Як минув перший тиждень лютого для Дунаєвець та регіону, спробуємо підсумувати у сьогоднішньому випуску. Інформаційна картина подій у новинах Дунаєвеччини. Вітаю вас! Дивіться у сьогоднішньому випуску.
Чергове засідання Координаційної ради Дунаєвецької райдержадміністрації відбулось четвертого лютого. Люди, які працюють з фінансами. Гімназія продемонструвала свої таланти. Справжні дива зі снігу.
Традиційно на початку місяця відбулося планове засідання Координаційної ради Дунаєвецької райдержадміністрації.
Участь у ній взяло керівництво райдержадміністрації, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, керівники установ та організацій. На засіданні розглянули три питання, перше з яких стосувалося роботи Дунаєвецького міжрайонного управління Головного управління Держсанепідслужби у Хмельницькій області. Про роботу своєї установи доповіла начальник управління Наталія Костриба. Роботу керівника і самого колективу вищезгаданої служби високо оцінив очільник району, зазначивши, що наша санепідслужба є однією з кращих в області. Друге питання стосувалося плану заходів на лютий, яке озвучив керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук. п'ятнадцятого лютого виповниться двадцять п'ята річниця виведення військ з Афганістану. Про заходи, які передуватимуть цій даті, та про урочисті заходи п'ятнадцятого лютого детально розповів заступник голови Дунаєвецької райдержадміністрації Микола Яковенко. У підсумку Юрій Кучерявий дав конкретні доручення керівникам установ, своїм заступникам щодо забезпечення життєдіяльності району.
Забезпечення реалізації державної бюджетної політики на території нашого району є одним з головних аспектів діяльності управління фінансів Дунаєвецької райдержадміністрації.
Якщо для пересічного мешканця перший та другий бюджетний кошик не зовсім зрозуміле означення, то працівники управління фінансів Дунаєвецької районної державної адміністрації можуть детально проілюструвати усе, що входить у поняття бюджет. Історія цієї фінансової установи бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, тож можна тільки уявити, наскільки змінились і завдання роботи, і самі умови праці. Про це, як ніхто, знає Ольга Василівна Дубина, яка працює в управлінні вже більше тридцяти років. Здобувши освіту за спеціальністю фінанси у Тернопільському фінансово-економічному інституті, Ольга Василівна за призначенням як молодий спеціаліст приїхала разом з чоловіком на Дунаєвеччину. І так склалася доля, що Ольга Василівна так і не змінила місце роботи.
Тепер вона одна з найдосвідченіших працівників управління, бо ж пам'ятає часи, коли бюджет району формувався за принципом «бюджет в бюджеті», адже розподілом фінансових ресурсів займалося обласне управління фінансів, тому районний бюджет часто був непрозорим і суб'єктивним.
Наш відділ бюджетний забезпечує складання та виконання місцевих бюджетів району, зокрема районного бюджету. Хочеться сказати, що раніше процес формування бюджету був дуже тривалий, розрахунки проводилися вручну, за допомогою навіть, ще я пам'ятаю ці часи, коли ми рахували на рахівницях, на обчислювальній техніці. Зараз цей процес автоматизовано. Всі ми користуємося персональними комп'ютерами, інтернетом. Є спеціально розроблені програми.
Відділ доходів займається аналізом, прогнозом та контролем за використанням бюджету. Тут працює одна з наймолодших працівниць – Оксана Шелестюк. Дівчина розповіла, що з дитинства мріяла вивчити мову цифр, та й прикладом слугувала мама, яка пропрацювала все життя бухгалтером. Тому вступила на навчання у Хмельницький університет управління та права на факультет управління та економіки.
Згідно посадової інструкції, моїми основними обов'язками є контроль за надходженням та використанням коштів з державного бюджету на відшкодування пільг та субсидій окремим категоріям населення, коштів з державного та місцевого бюджетів, також субвенцій з державного та обласного бюджетів. Робота мені дуже подобається і в мене дуже досвідчені наставники, і я намагаюся перейняти їхній досвід для якісного виконання поставлених переді мною завдань.
Третім відділом управління фінансів є відділ бухгалтерського обліку і звітності та господарського обслуговування. Завдяки комп'ютеризації стан справ по виконанню місцевих бюджетів можна бачити, не чекаючи зведення звітів, можна проаналізувати залишки коштів на рахунку, не чекаючи виписки з банку, та й взагалі це полегшує прийняття багатьох управлінських рішень. Тому й сьогодні у штаті управління працює програміст, який відповідає за те, аби комп'ютерна мережа установи працювала на відмінно. Початок року завжди найвідповідальніша пора, адже приймається бюджет нового року. Тож цими днями за ініціативи голови Дунаєвецької райдержадміністрації Юрія Кучерявого проводяться наради та співбесіди стосовно бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Про стан справ на сьогодні погодився розповісти начальник управління Руслан Смолінський.
Наприкінці січня на колегії районної державної адміністрації було схвалено проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо Розглядати в розрізі цифр, то бюджет, порівнюючи з тринадцятим роком, покращився. Якщо дивитися по галузях наших, то у нас нормально збалансувалася освіта, соціальний захист, культура. На виконання соціальних ініціатив президента «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава» в цьому році вперше передбачена субвенція з державного бюджету на харчування сніданками учнів п'ятих-одинадцятих класів в сумі майже мільйон гривень. Тобто з першого вересня учні п'ятих-одинадцятих класів в школах зможуть отримувати безкоштовні сніданки. Традиційною вже є на виконання соціальних ініціатив субвенція на реконструкцію доріг комунальної форми власності. Вона вже планується при бюджеті третій рік і, звичайно, нам надходить. Також з державного бюджету передбачені субвенції на соціальний захист населення. Звичайно, для того, щоб забезпечити видатковою частиною всі статті бюджету, потрібно своєчасно та в повному обсязі виконати дохідну частину бюджету. Тому хотілося б звернутися до всіх суб'єктів підприємницької діяльності щодо своєчасності, повноти нарахування та своєчасності сплати податків і зборів, а це своєчасна виплата заробітних плат, фінансування всякого виду соціальних допомог, пенсій, стипендій і, відповідно, добробут жителів Дунаєвеччини.
четвертого лютого відбулося свято юних талантів, звіт огляд художньої самодіяльності навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів гімназія» міста Дунаївці, присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Про те, як у навчально-виховному комплексі не лише навчаються, а й розвивають таланти, радо розповів директор навчального закладу.
Сучасний етап розвитку освіти ставить перед нами завдання виховувати і розвивати не тільки інтелектуально обдаровану молодь, а виховувати в ній особистість, розвивати творчі здібності. І прикладом є для цього робота в нашому навчальному комплексі з талановитими дітьми. Наші є діти постійними учасниками різних конкурсів всеукраїнських, обласних, районних, переможцями міжнародних конкурсів. Окрасою нашого колективу, який буде представляти навчальний заклад на огляді, є наш хор під назвою «Гармонія». Керівник хору Мудрик Олена Іванівна.
Звітний концерт у школі – визначна подія. Юні обдарування вперше відчувають себе справжніми артистами. Це концерт, де ще юні учасники виступають пліч-опліч зі своїми старшими та досвідченими друзями. Концертна програма вразила як учнів, так і вчителів різножанровим змістом та майстерністю виконання. У залі панувала атмосфера уваги та доброзичливості. Присутні бурхливо аплодували після кожного виступу.
Маленькі вихованці дитячого садочка «Калинка», що у Слобідці Рахнівській, вирішили здивувати відвідувачів фігурками зі снігу.
Як розповіла завідувачка садочка Галина Ястремська, такий подарунок дітки вирішили зробити напередодні дня зимового іменинника, коли вітають усіх, хто народився у зимову пору. Тож час прогулянки минув немарно, а виготовлені фігури милують очі кожного, хто заходить на подвір'я садочка.
Ось і все, про що ми встигли розповісти вам сьогодні. Відразу ж після випуску новин дивіться наш спецпроект, присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я ж прощаюся з вами. Бережіть себе.